Так, ріпачок. З краю в нас експериментальне 70-те міжряддя. Тут вже вон вискочка є. Вже зацвів. Жирій офігів. Десь не понажирається ніяк. А вроді ми його травили, травили і не дотравили. Так, тут слід. Тут слід оприскувача. О, 70-те міжряддя. Має шанс на життя. А, які красота. За тиждень буде цвісти. А скільки йде ще гілочок. Ай, ти що, ти що. Я балдію. Ріпачок цього року, мабуть, потужніше виглядає, чим вторік. Принаймні мені так здається. Так що є один жучара. Не катастрофічно. Я думаю, що це сидять свіжі сьогоднішні. Ті, що ще не отримали своєї дози таблетки. От є два. Тут пару сидить. Тут не видно. Ну, якось так. А, красота. Красота просто. Ну і як? 70 міжряддя має шанс на життя? А ну, ваші думки з цього приводу. Зараз перейдемо на змішане міжряддя, яке називається міжряддя, яке вийшло, як вийшло. Того, що тут воно 70, а туди далі всяке різне. Собака довольна, взяли з собою, вивезли в поле. Блін, ну це просто класно виглядає. Я довольний. Я довольний. А зелене яке листя, що ти, чистеньке все. Все чистесеньке. Без всяких фокусів. Так, тут у нас що, гербіцид почав працювати. О, вже от його, не знаю, як воно називається, але почало тухнути. Це всього пару день пройшло відколи. Так. А от у нас типа 35 міжряддя. Типа, як получалося, де 50, де 70, де 60 вийшло. От є деякі такі пропуски, але не катастрофічно.
Так, йдемо ще десь далі. Так, вийшли трохи ми вже з глини. Трошки з глини вийшли. Є деякі отакі от, звісно, місця, але не катастрофічно. Ріпачок. Ох, того року, як порівняно з минулим, набагато кращий по хворобах виглядає, і розвиток, і гілкування. І взагалі ріпачок гарніший. Та й якось так.